Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігри, які я люблю. Це Quake 3. Це не проходження, ми чисто символічно зайшли, щоби... Ой-ой-ой-ой-ой, щоб трошечки скручу звук. Так, зараз, зараз, де це у нас тут все? А де звук? Система. А, звук. Боже, дайте скручу той звук. О. Це, дивіться, це просто чисто символічно я хотів зайти в Quake, згадати, що таке Quake 3 Arena. Екранчик я не можу виставити краще, тоді, тому вибачте, будь ласка. Нічого не можу допомогти. Так, одиночна гра, битва. Що це таке? Чекайте. А, мультиплеєр, ось. Так, створити. Оце моя улюблена карта. Дальше. І бійці. Чисто там от скелета можна взяти. Там ще когось. І я знаю, що є ще око. О, і ще є око. Так, ну що ж, давайте, скільки там фрагів. Просто побігаємо, постріляємо трошки. Згадаємо, як це було. О, вони вже валяться.
You have lost the lead.
Вони вже валяться. Вони вже валяться.
You are tied for the lead.
Так, я перший.
You have lost the lead.
Ти зараза.
You are tied for the lead.
Є. Другий.
You have lost the lead. You are tied for the lead.
Супер.
You have lost the lead.
Оце було мочилово колись. Оце ми грали в комп'ютерних клубах. Ти вижив.
You are tied.
Мінус.
You are tied for the lead.
У. Винесли мене. Давай, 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 давай.
You have taken the lead.
Коротше, я виніс око, око винесло мене. Так, дробовичок. Тут ще є ось така штука. Снайперка. Не знаю, чи якось зараз снайперка завалю.
You are tied for the lead. You have taken the lead.
Є. Є. Снайперка рулить. Сюда, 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 сюда. Де ти?
Так, треба життя срочно. Звідки? Хто? Так, сюди. Ай. Винесли мене. Так, снайперку. Так, де ви є, друзі? Де ви є? Ах ти, зараза! Є.
Impressive.
Сюда, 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 сюда. Сюда, он одноглазый. Так, скоренько, скоренько. Там рубіловом, пацани там мочаться. Так, броня.
Excellent.
Дуже дякую. Сюда.
Three frags left. Two frags left.
Мінус.
One frag left.
Мінус. Так, сюди. Є. Ось так, друзі. Оце в нас був Quake 3 Arena. Не знаю, як вам, але мені сподобалось. Чисто забіг побігати, згадати, що таке Quake 3, і вам показати. Не знаю, якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчку, можливо, будемо такі міні-ігри, міні-відео закидати по нашим старим іграм. Не проходження, а чисто так, як оглядовий ролик для вас. Добренько, всім, кому сподобалось, вподобаєчку. Дякую і до побачення.